Це всі нові щойно збудовані будинки. Вони були не аварійні, на будівництво витратили мільйони доларів. Ви запитаєте, чому їх тоді знесли? Відповідь дуже коротка. Китай має величезні проблеми. Раптом попит на китайські товари в світі знизився. Зараз курс юаня входить до числа найгірших за всю історію. Це відбувається на фоні зростання напруженості у відносинах з Сполученими Штатами. І давайте не забувати, що вся влада в країні фактично зосереджена в руках однієї людини – Сі Цзіньпіна. Що в цій країні не так? Яка причина того, що Китай став таким слабким? Чого очікувати в майбутньому від цієї країни? Почнемо з загальновідомих фактів. В дві тисячі дванадцятому році Сі Цзіньпін взяв під контроль Китай. І спочатку його розглядали як чергового ринкового реформатора. Він хотів, щоб вільні ринки відігравали більшу роль у розподілі ресурсів. А в дві тисячі сімнадцятому році Сі Цзіньпін почав посилювати державний контроль над ринками. В останні кілька років Китай потерпає від кризи за кризою. Ці події відбулися не випадково. Насправді вони є прямими наслідками критичних політичних рішень, ринкових спекуляцій і жадібності. Китай наближається до найбільшої боргової кризи у світі в найближчі роки. Обсяги економіки Китаю за дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять третій роки приносили вісімнадцять трильйонів доларів. Це другий за розміром показник у світі після США. Велика кількість дешевої робочої сили була основною причиною такого значного зростання. У вісімдесятих роках минулого століття китайське населення досягло одного мільярда. З того часу влада почала запроваджувати політику, яка передбачає одну дитину на сім'ю. Якби вона лише знала, які наслідки це матиме для неї в майбутньому. Десятки мільйонів китайських чоловіків не одружуються, що призводить до катастрофічного падіння народжуваності. У Китаї було заборонено ще декілька років тому мати більше однієї дитини після тридцяти п'яти років. Жінок, які порушували це правило, виселяли з житла, змушували робити аборти. Політика призвела до катастрофи. У дві тисячі двадцять другому році населення Китаю скоротилося на вісімсот п'ятдесят тисяч. Китайська влада тільки нещодавно почала розуміти наслідки своїх законів. З дві тисячі двадцять першого року політика однієї дитини припинила дію. Зрештою, було занадто пізно. У країні уже одна п'ята населення – це пенсіонери. Крім того, китайці більше не можуть покладатися на традиційну дешеву робочу силу, яка донедавна сприяла економічному зростанню країни. Коли кількість пенсіонерів збільшується, все менше людей залишається, щоб платити податки.
Звичайно, молодь Китаю не справляється. двадцять відсотків людей у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років безробітні. У Китаї вісімдесят відсотків підприємств страждають від нестачі робочої сили. Аналітики прогнозують, що до дві тисячі двадцять п'ятого року бракуватиме ще тридцять мільйонів працівників. Ковід завдав значної шкоди країні. Думаю, ви уже в курсі, що Китай, можливо, найбільше постраждав від пандемії у світі. Щоб зупинити вірус, китайська влада ввела політику нульової терпимості до ковід. Знову ж таки, щось пішло не так, як планувалося. Сотні мільйонів людей у Китаї місяцями не виходили зі своїх будинків через жорсткі дії уряду. Іноді доводилося намертво заварювати двері під'їздів, щоб люди не порушували карантин. Дронами доставляли лише найнеобхідніше. Звичайно, наслідки для економіки були катастрофічними. Послуги, виробництво та туризм зупинилися. Морські порти не працювали належним чином, а найбільший завод з розробки айфонів у світі припинив свою роботу на місяці. Влада закрила вдома кілька десятків тисяч працівників заводу на невизначений термін. Через це вони вимагали невиплаченої зарплати, проводили протести та руйнували майно заводу. Схожа ситуація виникла на тисячах підприємств по всій країні. Люди так сильно зненавиділи владу, що навіть висловлювалися відкрито проти неї. Багато людей проживають у недобудованих багатоповерхівках, де немає вікон, води, світла, опалення чи туалету. Все тому, що будівельні компанії збанкрутували і не закінчили будівництво квартир, за які люди вже заплатили кошти. Будівництво також відбувалося за кредитні кошти, які давала сама держава. Забудовники користувались попитом і штучно збільшували ціни. Утворилась величезна бульбашка, яка в результаті з галасом тріснула. В певний момент влада прийняла закон, який суттєво обмежував можливості фінансування великих забудовників і зобов'язав їх повернути кредитні кошти державі. Все це разом призвело до найбільшої кризи на китайському ринку нерухомості в історії. Часто люди, які віддали останні гроші на квартиру, жили в незавершених будинках. Тим не менш, влада Китаю не дуже переймається цими людьми. Вона більше зосереджена на проблемах, пов'язаних з грошима. Останні заходи Пекіна можуть допомогти великим забудовникам уникнути дефолту на короткий термін, але вони не можуть переконати людей купувати недобудоване житло знову. Такі проблеми на ринку виникають через помилкові економічні рішення китайського уряду, які вказують на те, що політики, які керують країною, є дуже жадібними і жорсткими. Китай формується дефляційне середовище, індекс споживчих цін падає. Мало того, що Китай має велику кількість офіційного державного боргу, так ще й за оцінками трильйони доларів прихованих боргів.
Отже, ми можемо почати бачити, що насправді рухає китайською економікою. Борг, оскільки сімдесят відсотків багатства домогосподарств припадає на нерухомість. Банкрутство цих підприємств суттєво вплинуло на довіру споживачів. Ринок праці в Китаї також став набагато гіршим. В результаті споживачі мають дуже песимістичний погляд на майбутнє, тому вони вважають за краще зберігати гроші, а не витрачати їх. Менші витрати призвели до того, що багато підприємств знизили ціни, щоби продати свої запаси. Нижчі ціни означають, що компанії заробляють менше грошей, тому зарплати знижуються, а людей звільняють. З моменту приходу до влади Сі Цзіньпіна в Китаї почалася ідеологічна чистка населення. Пропаганда зросла ще більше, а влада зосередила все у своїх руках. Важливо зрозуміти, що жоден бізнес не буде відчувати себе комфортно в таких умовах. З кожним днем держава купує все більше приватних компаній. Прикладом цього є AliExpress, який був відібраний урядом у його ж засновника Джека Ма. Іноземні інвестори починають масово виводити свої гроші з Китаю. Через політику Сі Цзіньпіна великі компанії покидають Китай, щоби переїхати в такі країни, як В'єтнам, Таїланд, Малайзія та Індонезія, де є доступна робоча сила. Інвестори не хочуть вкладати мільйони в бізнес, якщо знають, що він може бути націоналізований у будь-який момент. Проте, незважаючи на всі проблеми, китайський уряд повідомляє, що з економікою країни все гаразд, і вона процвітає як ніколи раніше. Задумайтесь, що єдиним офіційним джерелом інформації про економіку Китаю є Державне бюро статистики, яке повністю контролює партія. Крім того, вони не будуть демонструвати реальну статистику, а тільки те, що хочуть вони самі. Комуністична ідеологія глибоко вкорінена в Китаї. Щоби вислужитися перед партією, кожен фермер, директор підприємства повинен подати високі показники на папері. Їм байдуже до реального результату, оскільки єдине, до чого вони прагнуть, це зберегти посаду на наступний термін. За останні десять років Китай став могутньою країною, яка твердо прагне стати світовим лідером. Тим не менш, незважаючи на вражаючі економічні показники, мало хто знає, скільки насправді приховується в економіці країни.